Літні табори готуються працювати по-новому. Цього року за постановою Верховної Ради їх ніхто не перевірятиме. Санепідемслужба, пожежники, Держгірпромнагляд та інші фахівці можуть переступити поріг закладу лише з дозволу Кабміну чи за зверненням самого суб'єкта господарювання. Керівники таборів радіють, кажуть, вдасться уникнути зайвої тяганини та бюрократичного тиску. Але батьки дітей трішки непокояться. Чи можна буде довірити малечу неконтрольованим установам?
Дитячі відпочинкові заклади за сімома замками від контролюючих органів. Умови проживання, санітарні норми, протипожежний стан, безпечність дитячих спортивних майданчиків та багато інших нюансів, які гарантують безпеку та життя відпочивальників, можна перевірити тільки з липня цього року. Але перші заїзди дітей розпочнуться уже за десять днів.
В цьому році перевірок не було. Закон забороняє нам цього року здійснювати державний нагляд. Верховна Рада прийняла закон, який є чинний і від двадцять шостого грудня.
Нині перевірити заклад можна лише із дозволу Кабміну або за наполяганням суб'єкта господарювання. Але насправді про це просять лише одиниці, здебільшого приватники. Хоча перевіряти і безпеку, і санітарні норми завжди було першочерговим завданням до відкриття відпочинкового сезону.
Харчоблоки, це електрообладнання все ж діє, і котельні є, які теж треба подивитися, чи, значить, спортивні майданчики, споруди оці всі спортивні, які випроб... чи є акти випробування цих всіх споруд. Ну, всю безпеку, те, що може призвести до нещасного випадку, більше, що це є діти.
Перлина Придністров'я – один із найкращих таборів на Прикарпатті. Його директор вважає, від таких нововведень і без контролерів його заклад і діти тільки виграють.
Волокіти було багато, для того, щоб виробити одну довідку, треба було обійти три-чотири інстанції. Зараз такого немає, звичайно, воно у процесі підготовки, коли часу і так не вистачає, це, звичайно, воно краще.
Директори закладів кажуть, досвідченість допомагає подбати про всі нюанси безпеки. Однак фахівці радять батькам особисто перевіряти, куди поїдуть їхні діти на відпочинок, і не соромитися за свої ж гроші пересвідчитися, чи буде у безпеці їхній син або донька. Оксана Кваснишин, Остап Трощук, Факти, I C T V.